Якщо ця модель розміщується в залізобетонні кільця, це каналізаційна очисна споруда, і можна її розмістити на проїжджій частині, то ця розміщається лише в зеленій зоні. Але бачите, вона має свій плюс. Тут ставляться пінопласт, обліпляються в ті от отвори, такі ячейки, прям як цей медоноси. Сюди заліпляєте пінопластом і стоки, які, по-перше, з будинку вони приходять теплі, плюсова температура, а пінопласт буде зберігати це тепло. І що виходить? Виходить, що стоки будуть тепленькі, а бактерії також, як і люди, як все живе, люблять що? Тепло. Дуже класна модель до 50 чоловік по патенту на винахід. Так що резервуйте, тому що матеріал з Німеччини, дуже довго його чекати під замовлення. І якщо її заберуть, чекати на ще одну таку дуже реально довго. Контакти внизу і наверху.